Доброго дня. Сьогодні хотілося поговорити про заборонені знаки. Так, обгін транспортних засобів заборонено, а саме знак 3.25. Відповідно, цей знак забороняє обгін усіх транспортних засобів. Так? Відповідно, обганяти під цей знак заборонено. Але є випадки, коли, відповідно, все ж таки можна відійти від цього правила. В яких випадках? Відповідно, під цей знак 3.25 можна відступити від правила, тобто можна зробити обгін легковим транспортним засобом, тобто до 3,5 тонн, так, тільки за наступної умови. По-перше, якщо попереду рухається поодинока ціль, так, поодинокий транспортний засіб, і швидкість його не більше, ніж 30 км на годину. Що ж відноситься до поодиноких транспортних засобів? Це, відповідно, один транспортний засіб, один автомобіль, без різниці якої категорії. Автомобіль, який виконує буксирування, це теж вважається, відповідно, поодинока ціль, поодинокий транспортний засіб, і, відповідно, автомобіль з причепом. І третя умова – це, відповідно, якщо у нас немає зустрічного транспортного засобу, тобто якщо при обгоні ми не створимо небезпеки для зустрічного транспортного засобу. За умови цих трьох правил, відповідно, нам дозволено легковим транспортним засобом зробити обгін навіть під цей заборонений знак. Також, до речі, відповідно, можна зробити обгін, якщо у нас одна суцільна полоса і встановлений даний тип знака, але тільки в тому випадку, якщо у нас не більше, ніж дві смуги в обох напрямках. Тобто у нас є одна смуга для руху в одному напрямку і одна смуга для руху в іншому напрямку. Тоді в такому випадку навіть через одну суцільну нам дозволяється зробити обгін, навіть якщо стоїть цей знак. Але якщо у нас дві, скажімо так, більше двох, тобто 3-4 більше, тоді зрозуміло, що через суцільну ми вже не маємо права перетинати. Тобто тільки дві смуги в обох напрямках. Пам'ятаємо про це і відповідно.